Відкритий чемпіонат міста мав підвести підсумки плідної праці обласної федерації УШУ у цьому році. Адже вихованці запорізької школи за дванадцять останніх місяців спромоглися заробити велику кількість медалей самого різного гатунку, чого вартий бронзовий виступ Максима Данченка на чемпіонаті Європи у Польщі, а також тріумфальні мандри до батьківщини УШУ Китаю.
В Китае это вообще отдельное слово, хочется сказать, потому как вы- выехала, хоть и небогатая делегация из двух человек, но тем не менее чемпионат мира по традиционному УШУ этого года был очень для нас, скажем так, золотым, потому что Максим Александрович Мороз, уже будучи тренером, но еще пока играющим, выиграл золотую медаль. И молодой спортсмен Попков Антон две серебряные медали взял на этом турнире.
Урочисте відкриття чемпіонату пройшло на високому професійному рівні. Майстерність провідних запорізьких ушуїстів не підлягає ніякому сумніву. Наприклад, бойовий танець з шаблями, наче переніс глядачів у сиву давнину, коли не було ані пістолетів, ані гвинтівок. Тому з'ясування відносин відбувалося приблизно так. Рік закінчується, але у наступному дві тисячі дев'ятому на спортсменів чекають нові випробування.
В следующем году э, очень серьезные старты предстоят нам, но во второй половине. А в начале у нас, как обычно, тренерско-судейский семинар в Киеве. Э, В начале будем готовиться к чемпионату Украины среди юниоров и чемпионату Украины среди взрослых. Ну а там дальше у нас серьезные старты. Чемпионат мира в Канаде и э, всемирные игры по неолимпийским видам спорта, где в эту программу включены впервые УШУ.
Що стосується підсумків чемпіонату, то у командному заліку кращими були запоріжці. Високу майстерність продемонстрували також луганські та бердянські спортсмени. У особливих заліках відмітимо впевнені перемоги фаворитів, до числа яких увійшли Ганна Дербеньова, Віолета Животюк, Олександр Коломієць, Максим Пасько та багато інших перспективних українських спортсменів.